Запуск двигунів. Бажаю гарного польоту. Приймач все ще підключений.
Ну, що тут дивного, запитаєте ви мене? Ну, зробив я failsafe, щоб виконував останні команди з пульта, і зараз, відповідно, стік був на положенні throttle 0, і зараз 0, і двигуни крутяться. На що я вам відповім? Треба трішки зачекати. І трохи зачекавши, ти помітив, що failsafe, процедура першого стейджа, вона продовжується, незважаючи на те, що пройшло вже більше, ніж 20 секунд. І так, це відео буде про те, як таке зробити, щоб твій двигун міг після втрати зв'язку процедуру failsafe виконувати більше, ніж 20 секунд.
Критичний сигнал. Двигуни вимкнено, надіюсь, ти не роз'єбав і не проєбав квад.
Тепер стало тихіше. Почнімо. Стандартні налаштування Betaflight не дозволяють поставити тривалість першого стейджа після втрати зв'язку довшим, ніж 20 секунд. Відповідно, щоб зняти це обмеження, нам буде необхідно модифікувати код Betaflight і зробити свою прошивку. І якщо ти не розумієш, про що я говорю, і тобі це не треба, то це відео не для тебе. Якщо тобі це все треба, але ти не розумієш, про що я говорю, то подивись два моїх попередніх відео. Перше відео, де я розповідаю детально, що взагалі це за процедура failsafe і які налаштування вона має. А друге відео — це де безпосередньо я вже модифіковую код і розповідаю, що для цього треба встановити і які кроки зробити, щоб створити власну прошивку. Після того, як ти подивишся ці відео, повертайся до цього. Тому що я тут буду безпосередньо вже показувати готовий результат, що в коді змінити. І нам потрібен наступний скрипт, який називається failsafe.s. І ось ця величина failsafe delay, яка дорівнює 15. Ця величина записується в десятих секунда, тому 15 – це те саме, що 1,5 секунди.
Здавалося, можна було б взяти і тут поставити більшу величину, наприклад, 1700, що було б дорівнювало б 170 секундам. І воно б все запрацювало. Але ні, тому що ця величина зустрічається в інших місцях коду, треба змінити потім в іншому місці з int 8 формат на int 16, і тим не менш воно все одно не працює. Тому я зробив по-іншому. А саме, я в місці, де використовувалася ця величина, поставив, захардкодив просте значення 1700, що еквівалентно 170 секундам. І воно запрацювало. Але, можливо, ти вже помітив, що я закомітив і іншу частину коду. Що це за код? Ця ділянка коду відповідає за те, що якщо був у вас низький рівень газу і втратився зв'язок, то щоб через певний проміжок часу, не зв'язаний з проміжком часу failsafe, а зв'язаний з іншою величиною, яка теж обмежена в заданні своїх параметрів, <laughs> воно буде вимикати мотори. Зроблено це з метою безпеки. Це на випадок, якщо у вас було вже низький рівень газу, наприклад, коли ви йшли на посадку і у вас обірветься зв'язок. Тоді, щоб квадрокоптер не пробував робити всякі функції, які ви прописали в failsafe, а просто виробити мотори. Відповідно, мені це треба було закоментувати для того, щоб поекспериментувати з вимкнутими пропелерами на нульовому тротлі тут. Тому що я не міг на пустих моторах підняти якийсь інший, поставити якесь значення тротлу. Воно його починало б мотори розганяти. Тому я зараз це поверну після того, як я закінчу всі свої експерименти і піду вже літати на вулицю. І збираю свою прошивку. Тепер, перед тим, як залити прошивку на квад, я збережу всі налаштування. І не просто скористаюсь командою diff all, а скористаюсь командою dump all. Різниця між diff all і dump all в тому, що diff all показує мені всі налаштування, відмінні від стандартних на цьому польотнику. А команда dump all показує мені абсолютно всі налаштування для цього польотника. І мені потрібно саме всі налаштування, адже прошивку я збираю не для конкретного польотника, а для конкретного процесора. Тепер обновляю прошивку, скориставшись завантаженням локальної прошивки. І обираю ту, що збілдив.
Телеметрія відновлена.
Після цього, щоб не налаштовувати з нуля дрон, я завантажую пресет налаштувань, який зберіг до цього. І тепер, незважаючи на те, яке б значення я тут не виставляв, Тривалість першого стейджа буде определятися тією цифрою, яку я вписав в коді, тобто 1700 170 секунд. Перший stage активовується або після втрати зв'язку, або при натисканні тумблера, який буде відповідати за failsafe. У когось може виникнути питання. Гаразд, ось наші налаштування для першого стейджа. По суті, ці налаштування кажуть, що виконуй при втраті зв'язку останні команди, які до тебе дійшли ще з радіоапаратури. Тобто це класно, якщо ми збираємося садити наш борт в місці далеко від нас, і ми готові до того, що у нас не буде радіогоризонту або будуть всякі перешкоди. А що якщо нам потрібно до цього місця посадки ще долетіти, і впродовж цього польоту можуть траплятися інші перешкоди, і нам не бажано, щоб він виконував останні команди, адже в цей час ми могли якраз трохи понижуватися квадом, і відповідно, якщо він продовжує виконувати команди, а зв'язок не буде відновлюватись, то він так і піде в землю. Було б добре зробити тут інші налаштування, а саме перевести дрон в angle режим, виставити йому задане значення тротлу з урахуванням того, що ми знаємо, який для нього тротл зависання. Наприклад, для мого пустого квада тротл зависання 30, і відповідно я можу тут виставити 1400 з поправкою на підсівшу батку. І задати йому значення піча 1700. Відповідно, при втраті зв'язку мій квад спробує продовжувати напрямок в тому русі, в якому був задан. Звичайно, він не зможе взяти поправку по вітру. Але може бути ситуація, в якій корисно мати обидва цих сценарія і мати змогу перемикатися між ними до того, як відіб'є сигнал. Тобто, умовно, ось цей наш останній – це сценарій, який буде для нас прийнятний, якщо відіб'є зв'язок, поки ми летимо до місця екстреної посадки. І ми цей сценарій тримаємо на цьому тумблері. Потім, коли ми ближче наближаємося до місця нашої екстреної посадки, ми перемикаємо тумблер, і тоді при втраті зв'язку наш квадрокоптер має інші налаштування фейлсейфа. Чи це можливо? Так, можливо, це з доброго, але з мінусів те, що знову прийдеться міняти код Betaflight. І на цей раз нам потрібен ось такий скрипт. Ось ця функція, яка відповідає за те, щоб повертати значення кожного стіка і кожного тумблера під час процедури фейлсейфа.
І сюди, відповідно, я можу написати такий код. Цей код означає, що для AUX 4 в моїй модельці за четвертий AUX відповідає ось цей тумблер. Коли значення AUX 4 менше 1400, тобто коли тумблер знаходиться в першому положенні, то повертай мені ось ці специфічні значення. А саме, для тротла поверни мені 50%, для піча поверни мені 10%. Для AUX другого поверни мені 1700. А AUX другий в мене відповідальний за мод польотний. Відповідно, значення 1700 для другого AUX автоматично вмикає мені angle. Тепер, зібравши і заливши знову прошивку, що я отримую? Незважаючи на те, що у мене тут виставлено, якщо у мене тумблер буде в першому положенні, то відповідно ось тут замість значення тротла, який був, я отримую 50%. За значення піча в мене буде 10%. А значення ось тут буде 1700, тобто автоматично вмикати мені angle режим. Якщо ж в мене тумблер буде в другому або в третьому положенні, то значення, які будуть братися для failsafe, будуть відповідати ось цьому. Висновки. Дана штука, вона може бути небезпечною, тому що легко помилитися в коді. Тому що ти це можна налаштувати, потім через певний час забути про такі нюанси прошивочки, або передати людині, яка про них не знає. До того ж, якщо тобі в процесі знадобиться інша вага на дрон, чи будуть інші обставини, бачитимеш, що сильніший вітер дує назустріч тобі, тобі треба буде більший піч поставити, то ти це не зможеш зробити в Betaflight, тобі потрібно буде знову обновляти прошивочку. Але тим не менш, якщо ти для себе бачиш ці ситуації, які це тобі може допомогти, то користуйся.
І зробив я це тому, що були коментарі, і на пошту писали з питаннями, як це зробити, тому я присвятив два своїх вечора, щоб в цьому розібратися, потестити і записати це відео. Чи можна тут наворотити щось прикольніше? Та, думаю, так. І напевно хтось це вже зробив і якось використовує. Я тобі показав більше вектор, далі вже твій шлях самурая. Надіюсь, це було корисно і принесе якісь результати. А з вами був канал Тарантіно, і я до сих пір не розумію, чому я назвав цей канал Тарантіно. Тим не менш, бажаю гарного вечора.